Привіт! Сьогодні ми завершуємо тему числівника і будемо говорити про останній такий нюанс – це про час, тобто числівник на позначення часу. І зробимо такий типовий тест НМТ. Так, рухаємося далі. Отже, ось у нас є годинник. Зараз, звісно, дуже багато електронних годинників, на яких написано одразу цифри, але ось таким теж треба вміти користуватися, оскільки на НМТ, на ЗНО можуть бути теж такі циферблати. Отже, перше, що потрібно знати, це те, що коли ми хочемо спитати про час, нам треба спитати, котра година, тобто не скільки годин, а котра година, з наголосом сюди, котра, котрий, котрі, тобто завжди наголос на другий склад. Отже, тепер будемо рухатися далі. Коли ми відповідаємо на питання «котра година», ми завжди відповідаємо порядковим числівником, тому що саме слово «котрий» – це вже порядкове питання, і ми відповідаємо порядковим числівником. Тобто, наприклад, не 6 годин, а 6 година. Зараз 6 година. Так, рухаємося далі. Тепер сам циферблат ми умовно ділимо на дві частини по цифрах 12 і 6. Перша частина. Тут ми використовуємо два прийменники – це по і на. Тобто, тепер розшифровка. Коли ми використовуємо, наприклад, у нас є стрілка хвилинна буде ось сюди, така довга, а годинна, ну, наприклад, десь от сюди, отак от. Так, або ні, давайте ось так от сюди і десь от тут, отак от, щоб було з різних боків. Отже, ми розуміємо, що якщо ми скажемо, наприклад, звичайним котра година, ми можемо сказати 8:10. 8:10. І як же використати ці по і на? По – це по попередній, отут одразу можна попередній, і на наступну. Наступну. Як це реалізується? Зараз приклади. Отже, 8 година 10 хвилин, тобто можна сказати 8:10, можна сказати 8 година 10 хвилин, а тепер до ось цих по і на. 10 хвилин по 8, тобто по попередній, попередній у нас 8, 8 година, а і 10 на 9, тобто на наступну, наступна вже 9, тобто на 9. Так, добре, це перша частина, тобто від 12 до 6. Тепер рухаємося далі. Друга частина – це від 6 до 12. Тут ми використовуємо прийменники до і за. Два прийменники. Як же їх застосувати? Отже, ось.
По-перше, наприклад, коли ми використаємо, так, що тут у нас за години? Це у нас сюди йде хвилинна стрілка, а сюди годинна, ось так от. Ні, не так. Це десь отут буде. Отак от годинна. Так, тобто, якщо у нас, наприклад, такий час, то ми можемо сказати 4 година 40 хвилин, 4:40, або можемо сказати 20 до 5 і за 25. Тобто в другій частині ми вже рахуємо, скільки часу залишилось до наступної години. Так, і тепер трохи потренуємося. Наприклад, якщо буде час, так, ну, умовно, ось сюди хвилинна і сюди годинна. Так, тут ми використовуємо по на і можна сказати 25 хвилин по 10, 20 хвилин, 25 хвилин на 11 і можна сказати 10:25. Добре. І з другої частини візьмемо, наприклад, якщо це буде ось так от. Так, тут хвилинна, а годинна сюди. Так, то тут ми можемо використати за 10 третя, 10 хвилин до третьої, або просто друга 50. Так, добре. І тепер такі невеличкі нюанси. Це те, що на позначення часу, коли ми кажемо, о котрій ти будеш, я буду о 6 годині, тобто не у 6 годин, а о. Тут ми використовуємо єдиний прийменник о, використовується тільки, коли ми говоримо про час. Так, наступне це те, що, як можна було помітити, що в жодному випадку використання часу ми не використовуємо без. Без 26 такого не існує. Так само, як, наприклад, 20 хвилин шостої, оце от шостої без прийменника неможливо використати. Тобто має бути 20 хвилин на шосту, по шостій, але не шостої. Це такі найтиповіші помилки, які зустрічаються в тестах. Отже, тепер рухаємося до практики. От у нас такі годинники, зараз спробуємо їх пропрацювати. Отже, тут у нас пів на другу. Можна сказати ще 30 хвилин на другу, 30 по першій. Це теж можна, але найчастіше, звісно, говорять пів на другу.
Так, далі. Тут можна сказати 15 по першій, 15 на другу. 15 ще можна замінити словом чверть. Чверть по першій, чверть на другу, чверть на другу. Ну і можна сказати, звісно, перша 15. Далі 10 по першій, 10 на другу. Ну і перша 10, звісно. Далі 25 хвилин по першій, 25 хвилин на другу. Тут я вже не буду писати. Далі, тут ми вже рахуємо друга половина, значить, друга частина, тобто ми рахуємо, скільки залишилось. Тобто у нас залишилось 25 хвилин до другої, за 25 хвилин друга. Тут 20 хвилин до другої, за 20 хвилин друга. Так, добре, це попрактикувалися. І тепер повертаємося до цього тесту, з якого починали. Отже, нам потрібно неправильно побудоване словосполучення. 25 хвилин десятого. Ось, одразу нам і неправильна відповідь. Не може бути 25 хвилин десятого. Має бути, якщо це як калька з російської, то це має бути 25 хвилин на десяту. Або по дев'ятій, 15 хвилин по дев'ятій. Так, добре. І тепер тренуємося ще на декількох тестах. Так, перевіряємо. Отже, в першому варіанті правильна відповідь Б, оскільки тут порушена помилка, тут порушена норма, оскільки не 3 години 5 хвилин, а третя година 5 хвилин. Година. Далі, в другому ми дивимося, ось у нас є оце без. Без – це завжди помилка, тобто має бути за 15 шоста або 15 до шостої, без, без. І третє, тут помилка у В, така третя типова помилка на таких тестах, це коли ми використовуємо це сьомої без прийменника, тобто має бути 20 хвилин на сьому або по шостій. Так, отже, ось така тема. Не думаю, що вона складна, тому поєднуємо її із повторенням попередніх тем. На цьому ми завершуємо. Якщо є якісь іще питання, то, звісно, все вже буде в чаті. Все, тоді на цьому прощаємося. Па-па!